Підкажіть, хто біленьке забув кошеня, чудернацько пухнаста тополі пушинка.
То непевно крокує по краю зима, перші кроки малечі, як перша сніжинка.
Вже від долі втікати стомився курай.
І у срібло убратись, мов дівчина хоче.
Місяць стежку згубив, ти її не шукай, не знайти у найдовші зимові ночі. До весни задрімає малесенький став, зажурилась тополя з тонесеньким станом, та мороз на траві колючки малював, і у теплій кошарі дрімала отара.
Чим чекує лисиця у скований ліс, та берізка побілене гілля схилила, розгулялися промені сонечка скрізь, до вікна хилить грона червона калина.
У печі у бабусині тріскає хмиз, ляже нова до ранку на стіл вишиванка, найщиріше у серденько спогад приніс, запах кави густий у малій філіжанці.
Моє шанування, дорогі підписники дружніх каналів. Я очільник каналу Косак U A PETSELIA VASYL. У дві тисячі шістнадцятому році я розпочав проект "Діти героїв". І таким чином вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році він став медійним. До мене доєдналися друзі-блогери, які постійно допомагають мені в цій справі. Ми щомісяця п'ятнадцятого числа надсилаємо кошти родинам та звітуємо перед своїми доброчинцями. Тож, хто буде мати велике бажання і достатньо тугий гаманець, долучайтесь до наших справ, не дивлячись на те, що зараз іде дуже кровопролитна війна, і окрім таких проєктів, треба ще й підтримати Збройні сили. Тож я вам, друзі, бажаю, хай у вас все завжди буде хорошо і, як завжди, з великою повагою до вас.